Як нафтові компанії вбили найкращий електромобіль 90-х. Одного разу General Motors створила настільки хороший надійний електромобіль, що врешті-решт знищила кожен з них. У 90-х роках компанія випустила авто під назвою AV1. Люди були в захваті і називали його найнадійнішим автомобілем, за кермом якого їм доводилось сидіти. Але раптом ні з того ні з сього машина зникла, і компанія зробила все, щоб поховати її історію. AV1 став відповіддю на проблему забруднення довкілля та зростання викидів у США. Цей автомобіль випереджав свій час на десятиліття. Оптичний, аеродинамічний та неймовірно надійний. Водії казали, що це було схоже на подорож у майбутнє. Ти просто підключав його на ніч до розетки, а на ранок мав вже повний заряд. До того ж, у нього була система рекуперативного гальмування. У 1996 році це була просто наукова фантастика. Та був один нюанс: General Motors ніколи не продавав AV1. Автомобіль можна було лише взяти в лізинг, і то в декількох штатах. Причому чи за малу суму. Виробництво було вкрай обмежене, випустили лише до 1000 примірників. Машина поступово здобувала культовий статус. Компанія вилучила всі авто, завантажила їх у вантажівки та вивезла на знищення у пустелі Аризони. Офіційно пояснювали, мовляв, попиту не було. Але більшість розуміє, що це був тиск з боку нафтових корпорацій. Кажуть, що ще у 90-х нафтові компанії поширювали антиелектромобільну пропаганду, точно таку, яку ми бачимо і сьогодні. Та постає головне питання: а що, якби AV1 вижив?